Доброго дня, шановні слухачі! В ефірі програми «Мова солов'їна», наша рубрика «Фразеологічні хвилини». І я її ведуча Григор'єва Анастасія. Сьогодні розглянемо яскравий поетичний фразеологізм «Золота осінь». Дізнаємось, звідки він походить і як використовується. Фразеологізм «Золота осінь» описує пору року, коли осінь сягає свого найкрасивішого розквіту. Це період, коли листя стає жовтим, червоним і помаранчевим, створюючи враження, що вся природа вкрита золотим сяйвом. Цей вислів символізує красу, затишок і спокій осінніх днів. Походження. Вираз «золота осінь» має коріння в народній творчості та мистецтві, адже протягом століть осінь у жовто-золотих барвах оспівували в піснях, літературі і картинах. Особливо поширеним цей вираз став у XIX столітті завдяки творчості митців, таких як Іван Айвазовський і Левітан, які у своїх пейзажах часто зображували осінні золоті краєвиди. Слово «золота» тут підкреслює багатство і красу природи в цю пору. Використання. Фразеологізм «золота осінь» можна використовувати не тільки буквально, але й у переносному сенсі. Він символізує період розквіту чи завершення життєвого шляху, коли людина досягає певних мудрості та гармонії, подібно до зрілої пори року. Приклади використання. На вулиці золота осінь. Саме час для довгих прогулянок парком. У його житті зараз золота осінь. Діти виросли, і він насолоджується своїми досягненнями. Фразеологізм «золота осінь» допомагає нам відчути особливу красу осені, побачити в ній щось більше, ніж просто зміну пори року. Ось так, дорогі слухачі, нехай у ваших серцях завжди панує золота осінь, яка дарує тепло і гармонію. Зустрінемось в наступній програмі «Фразеологічні хвилини».